Всім привіт, народ! І сьогодні у нас на огляді ось така чудо-ручка. У наборі сама ручка, сімдесят дві зарядні пластини та інструкція, у якій є десять початкових збірок. Погляньте на цього прикольного робота. І ще є сова. З цієї сторони у нас місце для вставляння пластикових картриджів. Ось ця лампочка – це індикатор нагріву. Коли горить червоний, означає, що ручка ще не нагріта і не готова до використання. Коли зелений, можна працювати. Тумблер на включання та виключання, порт для зарядки, кнопка пуску, яка запускає ручку і випускає три де пластик. Погнали відкривати. А ось і сама ручка. Виглядає дуже масивно і зручно. Порт для зарядки, вимикач, кнопка запуску. В руці сидить зручно. За дизайн та якість матеріалів однозначно лайк. Ось і сам шнур для зарядки, і ми зараз спробуємо її підзарядити. А ось і самі картриджі. Є жовті, рожеві, чорні, білі, зелені, голубі та червоні. Давайте розпакуємо і глянемо, як виглядає сам пластик. Він доволі гнучкий. Є одна особливість – це те, що наша ручка є безпечною для дітей та дорослих, адже пластик, який виходить, він трохи більш як теплий, обпектися неможливо. І настав час поглянути на книжечку з малюнками. Приємна на дотик і гарна на вигляд. Тут у нас є інструкція по використанню, як правильно використовувати нашу ручку для того, щоб малюнки виходили якнайкраще. Погляньте, що ми з вами зможемо намалювати. Тримач для навушників у формі сови та собаки, вежа, робот з скейтбордом, окуляри, метелика та космічну ракету. А ось і самі інструкції, по яким вам потрібно просто малювати по контуру і в кінці з'єднати це. Ставимо ручку на зарядку і йдемо обирати собі наш перший малюнок. Для вас це буде за мить. Ручка заряджена. Вставляємо картридж, вмикаємо і чекаємо, коли нагріється ручка. Ну що, перед тим як перейти до якогось великого малюнку, нам пропонують написати наше ім'я. Давайте спробуємо. Віллі каже, це найкращий момент, щоб ви поставили свій лайк та підписалися на наш канал. Трошки постояв і пробуємо його віддерти. Ось що у нас вийшло. Думаю, навчання ми пройшли. Настав час обирати наш малюнок, і Віллі вирішив, що це будуть окуляри, тому розпочнемо з вушок. Як вона швидко запустилась, тут потрібно обережно і поступово класти пластик. Контур є, погнали зафарбовувати його. І ще трошки почав робити вже не дуже щільно, адже картриджі закінчуються швидко, тому почав трохи розтягувати нашу лінію. Підріжемо нерівності, і ось що у нас вийшло. Розміри хороші, початок покладено. Тепер зробимо іще одне вушко для наших окуляр.
Друге вушко вийшло не настільки щільне, але ми постаралися замаскувати усі відкриті ділянки. Ну і найголовніше – це оправа, основа окулярів. З самого початку щось пішло не так, тому від першого зразка ми здихались і викинули його. Спроба номер два має вийти добре. Обережно наводимо контур. Складність в тому, що коли ти малюєш по колу, у тебе завжди є кут, в якому ти не бачиш, де йде лінія, і не можеш робити ідеальний контур. Плюс час від часу закінчуються картриджі і доводиться вставляти новий, не відриваючи ручки, щоб не було рваних ліній. Можна малювати і без підсказок, просто так шанс помилитись значно менший. Пишіть в коментарях, що ще нам намалювати, адже ми зможемо малювати не тільки те, що є в інструкції, а й будь-що інше. Окуляри ми вирішили підсилити максимально, тому зафарбували і переплітали усі з'єднання, щоб конструкція була щільною та сильною. Усе вийшло. Ось така оправа вийшла у фінальному результаті. Ще трошки підріжемо, щоб було ідеально. Залишилося все з'єднати між собою, і наша конструкція буде готовою. Позамальовували ми з'єднання з вушками і в результаті отримали ось такі окуляри. Пишіть в коментарях, що ще нам намалювати, і ми обов'язково зробимо це у наступних серіях.